Мужики, сьогодні розкажу вам про кломід і тамоксифен. Це антиестрогени. Антиестрогени – це препарати, які блокують рецептори, які сприймають естроген в організмі. І ваш організм, можна сказати, ну, не бачить, що в вашому, що в ньому є багато естрогенів. Для чого це потрібно? Це потрібно, по-перше, на П К Т. Якщо організм не бачить в вашому організмі естрогену, він починає виробляти більше тестостерону, з якого цей естроген утворюється. І у вас швидше відбувається, ну, відновлення виробництва власного тестостерону. По-друге, це треба, якщо у вас на курсі заливає від великої кількості естрогенів, ну, коли ви відчуваєте побічні ефекти, які пов'язані з великою кількістю естрогену в організмі, тоді є сенс підключати антиестрогени або інгібітори ароматази. Різниця між антиестрогеном і інгібітором ароматази в тому, що антиестрогени блокують рецептори, які сприймають естрогени, а інгібітори ароматази не дають тестостерону конвертуватися в естроген. Тобто різний принцип дії. Ем... Потім ще антиестрогени потрібні, коли ви на курсі ловите, наприклад, гіну. У вас з'являються перші симптоми гінекомастії, зуд в сосках, починає з'являтися ущільнення під соском, ви підключаєте кломід або тамоксифен, і воно, як правило, проходить на ранніх стадіях. На ранніх стадіях гінекомастія якраз усувається антиестрогенами на курсі. Е, так. Е, тепер дивіться, що краще, кломід чи тамоксифен е, в якості антиестрогену? Е, в принципі, краще тамоксифен. Я поясню вам чому. Е, ну, дослідами доведено, що тамоксифен краще відновлює тестостерон. двадцять міліграмів тамоксифена працює приблизно сто-сто п'ятдесят міліграмів кломіда. При тому, що тамоксифен він дешевше в, ну, ну, в рази, не те, що в рази, там в три-п'ять разів дешевше. Часто радять брати тамоксифен на П К Т, а не кломід, тому що кажуть, що тамоксифен набагато побочок. Якщо розібратися, то побочки в тамоксифена ну, нічим не більше, ніж в кломіда. Явно кломід виграє в плані побочок в тому, що він, його можна приймати на П К Т після препаратів, які мають прогестогенну активність, так як тамоксифен, він додатково збільшує виробництво пролактину. Якщо у вас є препарат, який має прогестогенну активність, плюс ви хаваєте тамоксифен на П К Т, пролактину у вас стає дуже багато. Кломід не має такої властивості, тут він краще. По іншим параметрам вони дуже схожі в плані побічних дій. Я взагалі думаю, що якби тамоксифен так активно якби засирають, говорять, що він токсичний, тому що він дешевий. А людям, які продають, невигідно, ну, якби радити дешевший препарат. На рахунок П К Т тамоксифену після курсу, де були прогестогенні препарати, його можна застосовувати, якщо ви паралельно приймаєте препарати, які зменшують кількість пролактину, типу, ну, типу каберголіну. Тому без проблем.
Ем, ще такі моменти. Доведено, що в зв'язці тамоксифен і кломід будуть діяти краще, ніж окремо більша доза тамоксифену і окремо більша доза кломіду. Тому, якщо у вас є лишні гроші, ви хочете трохи швидше відновитися, є сенс брати зв'язку тамоксифен і кломід. Я якраз таку зв'язку раджу на П К Т. Якщо у вас не було прогестагенних препаратів, то просто зв'язка кломід тамоксифен приблизно на місяць часу. Дози кломіда сто міліграмів в день, дози тамоксу двадцять міліграмів в день. Пити зранку перед їжею на голодний шлунок. Якщо у вас були прогестагенні препарати, тоді е, до цього всього ще можна додати препарати, які будуть зменшити рівень пролактину. Я хотілося б додати про антиестрогени і про інгібітори ароматази. На курсі краще приймати інгібітори ароматази. Вони е, ну, мають менше побочок, це їхній основний плюс. А на П К Т е, бажано приймати антиестрогени, вони на порядок краще відновлюють виробництво вашого власного тестостерону. В принципі, я розказав всі основні такі нюанси по цим препаратам. Якщо ви хочете більш детально прочитати про їхні побочки, про інші якісь тонкості, то можете просто почитати їхню інструкцію. Якщо ви хочете більш детально поговорити про курси, про препарати зі мною, тоді пишіть в ті контакти, які я залишаю в описі під відео. Все, па-па.